Бо зараз, на мою думку, не тільки на мою, це доволі така вже відома думка, що найбільш сприятливий для росіян сценарій – це громадянська війна всередині України. І коли я чую дуже обґрунтовані насправді зауваження, закиди в бік української влади, що там юристи рішали при владі, що те не так, розпилюють гроші, ми про це зараз вже ж вище поговорили, це є факт, крадуть під час війни, збагачуються, як Павлуша Кириленко. І люди на фронті так само реагують, вони кажуть, нам треба щось з цим робити. Тобто я хочу спитати тебе про цей сценарій, наскільки він можливий. На початку повномасштабного вторгнення українці були монолітом, були всі українці за те, щоб відстоювати власну державу. А зараз люди діляться, бо хтось не хоче на мобілізацію йти, хтось дуже боїться мобілізації, починає виступати проти тих людей, які захищають насправді вже державу зі зброєю, але кажуть, що нам мобілізація потрібна, бо ми не можемо впоратися, ми багато втратили товаришів, нам, нам зараз на фронті не вистачає людей. Ну, багато є тем, які викликають такі дуже великі суперечки і дуже великі розбалансованість суспільства. Чи ти бачиш будь-яку загрозу з цього з боку для нас? Тобто загрозу справді якихось громадянських, ну якщо не, не війни, то конфліктів всередині держави. І що з цим робити, як цьому запобігти, як, і як комунікувати з владою при цьому, да, щоб не спричинити, от ми, ми проти узурпації влади, війна сприяє тому, щоб важелі влади, да, десь концентрувалися.
Угу.
При цьому ми за демократію. При цьому ми не хочемо ніякої громадянської війни і ми не хочемо обговорювати навіть, навіть питання нібито нелегітимності Зеленського. То як нам комунікувати з владою у цих умовах і як нам комунікувати один з одним, з іншими українцями, які не є націоналістами, до двадцять четвертого лютого взагалі були навіть, можливо, навіть і не українцями, а малоросами. І все ж таки ми не хочемо, щоб наше суспільство було розбалансоване, щоб в ньому почалися процеси ось такі, які нас послаблюють насправді. От що з цим робити?
Ну, щодо громадянської війни, я не бачу ніяких передумов в нашому суспільстві. І е, я знаю, що е, ну, люди просто не допустять цього. Е, і вже здебільшого люди розуміють, що якщо ми почнемо заварухи між собою, то е, Путін таки прийде. Так? І е, ну, все на це розраховано. І в людей Е, вже це розуміння наразі є. Знов таки, я зараз е, знаходжусь в Дніпрі, працюю, і от е, керівник е, підприємства, на якому я працюю, він розповідав, каже, я до двадцять четвертого лютого двадцять другого року я взагалі ніколи не думав, що ну, там, хто я, що я, там, українець, що там треба там, якусь позицію сприймати. Я займався своєю справою, в мене був бізнес, і я цим все. Але після двадцять четвертого я, каже, зрозумів, що ні, стоп, я не можу залишатись у цій аморфній масі ні, ні до кого, бо е, мій бізнес накриється, якщо я не буду захищати, а я зможу захищати, захищати свій бізнес тільки в тому випадку, коли буде держава Україна. Бо якщо сюди прийде держава Росія, мого бізнесу не буде. І такі хлопці, чималенько тут в Дніпрі, саме там малий середній бізнес, я дивлюсь, ну, молоді активні хлопці, окрім того, що вони займаються бізнесом, вони займаються, вони всі ці два роки тренуються, підготовка, військовою підготовкою займаються, самі винаймають тренерів, самі себе забезпечують цим всім всім. Більше того, вони збирають гроші, допомагають волонтерка і військовим, допомагають з тими ж дронами і перелаштовують свої підприємства, намагаються саме займатися цими речами, щоб вже більш активно і на професійному рівні ці речі випускати. Тобто я дивлюсь по Дніпру, тут ця тема дуже активна. І питань, що там про якісь громадянські війни, просто бути не може. Ну, е, основне населення наше, е, ну, я не можу назвати їх громадянами, вони, вони залишаються населенням. І вони будуть чекати, що для них зроблять, який пан прийде, що скаже, так воно і буде. От. І тому я ж кажу, що я продовжую працювати з молоддю, з військовими, які уходять на дембіль, які, на жаль, поранені, покалічені і іноді зневірені, але з ними треба працювати, їх треба піднімати, допомагати і саме показувати, чому не можна залишати країну в тому стані, в якому вона була до війни. До чого це призводить, вже всі побачили.
Алло, але при цьому це ж поширена вже думка, я кажу навіть у військових, які захищають, що ми з цим президентом не виграємо війну. При цьому ніхто не каже, а як ви його заміните таким чином, щоб не допомогти ворогу вже точно нас знищити.
Про це не говориться, як змінити, да? Але така думка поширена. Ми з цим президентом все одно війни не виграємо. А що б ти на це зауважила? Бо це ж дуже небезпечна теза.
Ну, ну, це,
Спочатку кажуть, нелегітимний президент, потім треба його замінити під час війни, а потім замінити яким чином? Ну, звісно, не демократичним, бо які можуть бути демократичні засоби під час війни заміни. А оцей умовний, я, звичайно, кажу це все дуже обережно, умовний переворот, да, він же ж призведе, призведе саме для того, він сприятиме ворогу. От, от, от з цим що, що робити? Як тут бути?
е,
Чи ти вважаєш, головна думка, що з цим президентом, з цією владою, да, погано, жахливо, яку обрала більшість, не громадянське суспільство обрало, ні ті, не ті люди, які пішли зі зброєю в руках двадцять, ну, здебільшого не ті, пішли зі зброєю в руках двадцять четвертого лютого захищати державу. Але все одно ми одна країна, і ми мусимо, е, і ми мусимо зважати на те, що це обраний більшістю людей президент, і це влада, яку ми заслуговуємо насправді. І ми маємо з нею комунікувати, а не <laughs> змінювати її під час війни. Тому чи ти поділяєш думку, що з цією владою неможливо виграти війну, неможливо вже нічого подіяти, вдіяти?
ну, справа в тім, що не тільки від нашої влади, від нашого президента залежить наша перемога. Е, здебільшого залежить від допомоги західних партнерів, від їх ставлення до цієї війни, від їх розуміння, наскільки це небезпечно і для них самих в першу чергу. І е, так, президент тепер намагається якимось чином там стимулювати європейців, американців, що ось допомагайте, бо, бо ви всі втратите. Але оцю комунікацію саме громадянське суспільство, саме ми маємо нести в Європу, в американцям, що, ребята, рано чи пізно, якщо Україна паде, то вам буде ще гірше, ніж нам. Тоді і нашу оцю аморфну масу, яка не хоче мобілізуватись, яка боїться війни і отсиджується десь, ховається, її всю поставлять в ружьо і поженуть в Європу. І от оце ми маємо донести в Європі. В ту ж Німеччину, які вони відсторонюються, вони не хочуть бути стороною конфлікту. Та ж Франція, хоч вони е, зараз їхній президент так красиво розповідає, що він заведе війська, а сам продовжує якісь е, незрозумілі ігри, хоча це кажуть туман війни, але е, ну, Партнерство з Китаєм не допоможе врятувати Україну. Наскільки я розумію і так читаю, що відбувається, Китаю дуже вигідна ця війна, і навіть з часом знищення і Росії, і України, і Європи, да, щоб йому залишитись монополістом у світі. От. І тому саме ми, як активні громадяни, маємо виходити на міжнародну арену і доносити е, цю інформацію, що люди добрі, біда у вас на порозі. І якщо ви е, не хочете допомогти нам зупинити це все, то вам прийдеться з цим набагато важче. Бо е, якщо ми виявились не так добре готові е, в умовах десяти років вже війни, да, то ви взагалі ніколи не готувались, і ви взагалі забули, що це таке, ви не, не хочете і не можете воювати. Я, е, у мене сестра, я розповідала вже, виїхала в Польщі, зараз знаходиться з дитиною. І де, от вона спостерігає, що відбувається там. Поляки, при тому, що вони дуже добре е, пам'ятають, що таке була радянська влада, але так само вони вважають, що от НАТО прийде і їх врятує. А я знаю точно, що е, російські війська вже стоять на кордоні з Польщею в Білорусі.
Мгм.
І там е, все, все наготові. Чи на Польщу, чи е, той Сувалський коридор пробивати до Калінінграда. Але це буде, якщо е, тут Україна паде. І е, ну, я так, від близьких людей знаю, що дійсно вже е, білоруська, білоруський кордон, там повністю російські війська стоять. От. І, до, до речі, зараз змінились умови проїзду наших людей, які їдуть там в Росію чи в Д Н Р, намагаються повернутися до себе додому, там врятувати свої квартири, в кого ще що там лишилось там з документами. От, вже не в Москві, не в Шереметьєво е, їх відсіють, повертають, а вже на кордоні з Білоруссю, в Польщі, між Польщею і Білоруссю вже багатьох е, повертають. Тобто вже е, Ф С Б сидить в Бресті, не в Москві. От. І ну, так, люди ще цього не дуже розуміють, і Європа, я не знаю, правда, яким чином, бо і намагаються і культурні діячі, і наші правозахисники щось, але ну, дійсно це дуже слабкі якісь такі спроби донести, щось не дуже нас чують.
От, і так, треба щось дійсно придумати таке, щоб, ну, нарешті вони зрозуміли, що люди, війна у вас на порозі. І е, досить гратись з цим. І я ж знову таки кажу, що це від імені нашого президента не залежить. Чи буде це Зеленський, чи буде хтось інший. Проблеми все, все одно будуть ті ж самі. Можливо, б за іншого прізвища була б більш активна робота на дипломатичному рівні, але я сподіваюся, тепер пан Залужний, вже будучи в Лондоні, зможе більш активно співпрацювати з дипломатами в Європі і пояснювати все ж таки ситуацію тут в Україні, я сподіваюся. Ну, але я ж кажу, і нам треба це все доносити до людей в Європі, і особливо тим нашим українцям, які виїхали в Європі, зараз знаходяться. От як їх спонукати на цю боротьбу, що не просто сидіти на соціалці, а що люди, давайте боротись разом. Ви виїхали, добре, ви рятуєте своїх дітей, там, свої родини, це правильно. Але треба не сидіти в хатах, а треба йти до влади і пояснювати, що, вибачте, свого часу ви давали гарантії на безпеки України, нашої незалежності, суверенітету і цілісності. І якщо ви так само порушуєте ці гарантії, як і Путін, і, зрештою, є Європейський суд з прав людини, і наші права порушені, бо ми лишились всього. І е, вплоть до того, що судитись через е, Європейський суд з керівниками держав, які ці гарантії давали. Я теж це розглядаю як одних із своїх е, можливостей в цій боротьбі.